Так, народе, всім привіт, і давайте зіграємо Пантеоном. Чому ні? Мені здається, що це гарний варіант, щоб просто побігати, покошмарити людей, Хекарім в ліс, Кейтлін, Трістана, цікаво.
In battle, we are reborn.
Ну, Ясуо повинен бути на центр, а Трістана на топ проти Нуну. Ну, Йону проти Ясуо. Це цікаво, це дуже цікаво. Ніла проти Мальфіта. Ой, з Мальфітом на лінії. Ах, це прям... Це дійсно буде весело. <laughs> Я б це так назвав веселою грою, де в нас буде підгорати. Ну, звичайно, якщо Кейтлін розженеться, Трістана розженеться, то в них не буде варіантів. Бо в них е- всі ближнього бою, і це для них велика проблема. Але все залежить від того, наскільки добре люди грають на чемпіонах і наскільки взагалі в них вийде себе реалізувати на лінії. Бо це насправді досить важливо, і деякі люди, не усвідомлюючи цього, зливаються дуже багато, і потім важко все це діло зробити.
You are on the merit side lane. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Так, отака от збірка. Не знаю, наскільки це добре, наскільки погано.
The heavens do not fear me because I am a god.
Подивимось і побігли на лінію.
Minions have spawned.
Побігли на лінію.
Because I am a man.
А, у нас цей ліс, котрий тапешиться, ясно. <clears throat> Це дуже дивний варіант, коли ви біжите на синій, е- неясно навіщо, і потім витрачаєте час, пешитесь на червоний.
It is not why I fight, but who I fight.
Окей. Це їхнє діло, мені до цього нема ніякого. А, і намагаємось все ж таки якось Нілу вбити, але це буде важко. Це буде важко, тому що не важко.
I buried regret in a grave, along with my name.
Не догорить. Отже ж гадюка. А, ні, ні, Мальфіте, ні. Щось я перестарався. Ну, не знаю, люди кажуть, що ці штуки дамажать, я не бачу, щоб дамаг якось проходив. А, взагалі не бачу. Ну, от я підставився, вони ніби як полетіли по мені, але нічого не сталося.
Onward! The spear points in only one direction.
Мабуть, будемо грути... О, грути. Оце я вже заговорююсь. Грати через друге. Будемо станити їх і таким чином намагатись якось все ж таки відновити справедливість на лінії.
Ну, мені б третій взагалі було б чудово. Стрибаєш станом. О, Хікаріме, Хікаріме, я не, ніяк до неї не добіжу. Добре, добіг.
First blood.
<laughs> Чудово.
Enemy slain.
Чудово.
I will carve my into the heavens.
Це прям було добре, але трошечки все ж таки загралися. <laughs> Вибили з Мальфіта його щит. Для нас це плюс. Звичайно, зараз вони будуть повертатись, і це не дуже добре.
The past marches with me.
Але можливість якусь там плитку винести все ж таки в нас є. Нормально. Трошки золота отримали, сімдесят п'ять, знаєте, на дорозі не валяється.
Ally slain.
А, і побігли.
It is not why I fight, but who I fight for.
Побігли. А що, до нас ніхто не йде на лінію? А що трапилось? Ні, Мальфіт прийшов.
Middle turret is under attack.
А, Мальфіт прийшов, але не ясно, що все ж таки трапилось. А, другу планку ми відіб'ємо. Та, мабуть, повинні.
I buried regret in the grave,
Все ж таки.
Ally slain.
along with my...
Нічого нам не заважає це зробити. Ну, окей. Я здивований, де взагалі їхня А Д К, де Ніла ділась?
No mercy for the strong.
Вона що, перестала грати? Що сталося? Чи вона кудись пішла на іншу лінію? Та що ж ти будеш робити? Чому треба настрачувати оце от, коли я намагаюся грати? Е, та що ж ти будеш робити? Досить!
You can only defeat yourself.
Пишіть все в одному повідомленні. Для вас же ж зробили безлімітні ці буковки. Ну, блін, він, він якби ще раз стрибнув би, було б чудово, а так...
Enemy slain.
Ну давай, ну давай, ну застрибни. Я бачив, там ще хтось бігав. Але він ніяк не відреагує.
The past marches with me.
Danger. Ally slain.
Добре. Ні, диви, ну він намагається Ясу вбити, але не хоче. Ну окей. Не хоче, як хоче.
Fight because you must.
Ходімо, я розумію, що тут у нас е- все, в принципі, добре.
I will carve my scars into the heavens.
У нас з лінії пішло двоє вже. Куди вони ділись, не ясно. Ну, ясно. <laughs>
Ally slain.
Ясно, куди вони підділись. Вони прийшли до нас.
You have been slain.
<laughs> Поки ми тут сиділи, вони десь в нашому лісі, мабуть, тусувалися.
Ally slain.
Окей, це було неочікувано.
Bottom turret is under attack.
Це було насправді неочікувано. Я не хотів витрачати ульту, тому що через хвилину з'явиться все ж таки дракон, і, ну, було б досить дивно, якби я полетів прямо зараз.
The power of these gods is but an echo of our own. Cross the veil.
Йону?
Have slain an enemy.
Помер.
Top turret is under attack.
<laughs> Як неочікувано. Як неочікувано.
Enemy killing spree.
Та вбийте ж його вже.
You have slain an enemy. Shut down.
Скільки ж можна? Хекарім тут бігає. Я сподіваюся, я його правильно називаю, бо я не знаю, чому <laughs> я так. Можливо, в нього інше ім'я, але, ну, це таке.
It is not why I fight, but who I fight for.
Маємо те, що маємо. Добре, я полетів е- і зараз купимо меч і біжимо на дракона. Е- я сюди.
On my way.
Я йду сюди. Ходімо, швиденько заберемо його і подивимось, що можна з цим зробити.
I will carve my scars into the heavens.
Я здивований, що вони просто перестали на боті грати.
First turret destroyed.
Давай б'ємо дракона. Навіщо? Навіщо ти там лазиш?
Attack the dragon.
Оці, знаєте, дуже дивний ліс, котрий не хоче ніяк допомагати. Але, в принципі, варіантів немає таких, де вони б забрали дракона.
Your team has slain the dragon. The enemy team has slain the Rift Herald.
Тому ходімо, ходімо, спокійнесенько собі. А, серйозно, ми можемо навіть підійти сюди.
I bury the regret in the grave, along with my
Чекай, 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 зараз.
You are on a danger.
Диви, яка вона божевільна.
Ally slain.
Просто божевільна. Ну, тут нічого не скажеш.
It is not why I fight, but
Ульту я не витрачав. Та
Ally
who I
відчепись.
slain.
fight for.
<laughs> Я просто піду звідси. Блін, а я донизу ж не долітаю.
Enemy slain.
Взагалі ніяк не долітаю. Куди я дістаю? До центру. Мені треба далеко бігти, дуже далеко бігти. А, трошечки.
The past marches with me.
Зараз, люди, почекайте.
Enemy slain.
Я полетів. На жаль. На жаль. Але пачка підійшла, в принципі.
I'll find you, Yone.
Давайте башту завалимо. Ну, в нас є всі варіанти її забрати і навіть не дати ну-ну в центрі забрати іншу башту.
Enemy turret destroyed.
Echo of our own.
Middle turret is under attack.
А, не встигну, я такий повільний, а тапок мені купити треба, дуже треба, але на жаль. Ну-ну, доброго дня.
Middle turret is under attack.
<laughs> Що ти намагаєшся зробити? Поясни мені, що ти намагаєшся зробити біля нашої башти?
Ally slain.
Ой, це капець. Всі повернулися, я пішов купляти тапок, бо мені треба.
Enemy slain.
Знаєте, вони тут бігають, а мені от треба, дуже треба,
I will
Enemy turret
бо з ним я
carve my scars
destroyed.
почуватимусь трошечки швидшим, і для мене це велика перевага, коли тобі треба активно пробігти півкарти.
into the heavens.
Знаєте, невеликий бонус до швидкості все ж таки. Е, приємний. Я не можу тобі,
Onward! The
Ally
Кейтлін, ніяк
spear points in only one
slain.
допомогти.
direction.
Взагалі, на жаль, ніяк, тому вибачай. Але башту забрати ми зможемо. Я сподіваюся, якщо Ясуо почне бити.
Enemy turret Kill.
<clears throat> Та перестань.
Turret lost.
<laughs> А, що це?
I buried regret in a grave, along with my name.
Ну-ну. Ну-ну, використала свою ульту. Просто налетіли ж, налетіли, як не знаю що.
Enemy killing spree.
Де, де, де вона?
Rampage.
<laughs> Та вдар його.
You have been slain.
Ого, оце дамаг.
Enemy slain.
Оце влітає.
Ally slain.
Я не знаю, що там в мене влітало, але було боляче.
Shut down. Shut down.
Давайте подивимось. А, я горів, я зрозумів, що не так. Ну, добре. М, можна це зрозуміти, що там Трістана. У неї все добре, вона башту зараз винесе.
Enemy turret destroyed.
Я не знаю, я взагалі не відчуваю того, що одинадцять чотирнадцять а, в даній грі.
It is not why I fight, but who I fight for.
Мені здається, що дуже навпаки воно все повинно бути.
Ally slain.
Трістана, звичайно, помре. А, на жаль, інших варіантів в неї просто не було.
You will not fail if it is worth it.
Але нічого. Нічого. Ми впораємось.
I will carve scars into the heaven.
Йону, блін. Гляньте, ну просто, от просто живе, як, я не знаю.
You have slain an enemy.
Капець. Я трошки тут політаю, ви не проти.
Enemy slain. Double kill. You have slain an enemy.
Відійду.
Enemy killing spree.
О, добрий день, Мальфіта. Ти далеко зібрався?
Enemy turret destroyed.
Я, звичайно, все розумію, але я, на жаль, не дуже розділяю твою думку з тим, щоб ти намагався нас бити.
Triple kill. You are on a killing spree. Shut down.
The power of these gods is but an echo of our own.
Тому давай без цього. Добре. Е, я б забрав би дракона.
Engage.
Давайте заберемо дракона. У мене немає ульти, я не допоможу.
Ally slain.
На жаль, не допоможу. А дракон, дракон це добре.
I buried regret in a grave, along with my name.
Дракон це добре. Чи встигну я просвітити? Встиг. Та перестань.
Ally slain.
Йону зараз повернеться. Ну і все, давайте забирати дракона.
Past marches over.
<laughs> Е, вони навіть якщо застрибнуть, то в них не буде варіантів, щоб його забрати. Та дракона ж вбийте.
Slain the dragon.
<laughs> Блін, ну капець.
Enemy slain.
Йона, до побачення.
Rampage.
Е, ну окей, ну-ну, ти там роби, що хочеш, я трошечки все ж таки підтягну наших кріпів і будемо вже на це все дивитись по-іншому.
А, залетів, відійшов. І тікаємо.
I will carve your scars into the heaven.
<laughs> Вони, на жаль, розійшлись, я дуже повільно летів. Така собі історія. Я сподіваюся, що ніхто не прийде, а вони прийшли.
You have been slain.
<laughs> Таки прийшли, гадюки. Просто прибігла та штука їхня, маленький поро, котрий мене підсвітив, і все.
Ally slain.
І ми просто почали сипатись. О, ясно, ясно.
Enemy double kill. Ally slain.
Що ж ви робите? Що ж ви робите?
Enemy slain.
Що ж ви робите?
Ally slain.
Та досить же за ними ганятися, капець.
Enemy double kill. Double kill.
Просто за секунду розвалили всіх, ви ще зараз програйте.
Ally slain. Enemy slain. Ace.
<laughs> Це буде весело. Ми просто продавили усі лінії майже, і зараз отак от зливатись.
Onward! The spear points in only one direction.
Добре, хоч Нашора немає, а то це взагалі б жахливо було. Добрий день. Я тут трошки прилетів.
You can only defeat yourself.
Я не хочу, щоб ви забирали мою башту. В неї ще багато хп, тому я намагатимусь з усієї сили вам завадити.
It is not why I fight, but who I fight for.
Серйозно, і краб тут бігає. <clears throat> Мальфіт. Йону.
Middle turret is under attack.
<laughs> Всі мертві?
Enemy slain.
Не дістав, прикиньте, не дістав. Йону втік. І що ж ти будеш робити? Та пофігу, давайте бити Нашора.
Attack Baron. Is under attack.
<clears throat>
Enemy slain.
I will carve your scars into the heavens.
Turret lost.
Давайте Нашора бити.
Enemy slain.
Я не дуже хочу отримувати демедж, але в цілому, я думаю, що ми повинні встигнути його забрати. В мене мани не так, щоб багато. Я не впевнений, що
It is not why
Your team has slain Baron Nashor.
нам вдасться, але нам вдалося.
I fight for.
Тепешимось, відпушуємо і вперед. Вперед до нових звершень. Вони нам точно знадобляться, враховуючи той факт, що ми якось ніби й виграємо, але по факту за рахунком програємо.
A blade Bright.
Middle turret is under attack.
<laughs> Це дуже цікаво, дуже цікаво. Я не знаю, де вони. Ну, типу, нема сенсу летіти на двох. А, мабуть, мабуть, кудись сюди влетіти було б чудово.
The past marches with me.
Ну-ну.
You have slain an enemy.
Не треба в нас стріляти. <clears throat> Задамажити воно хотіло, блін.
Stand up. Face me again.
Ти диви, яке. Що ти робиш? Що ти робиш? Не знаю, просто пульну там в когось. А там вже буде видно. У нас пачка прийшла. Можна винести цю башту. І ходімо кудись сюди.
Enemy turret destroyed.
Scars into the heavens.
До побачення. Давайте відходити.
Top turret is under attack.
Чо ми тут сидимо? Чо ми тут сидимо?
Ally slain.
Who I fight for.
Enemy turret destroyed.
Відходьмо.
Top turret is under attack.
<clears throat> Ну, ясно, відходити ми не збиралися.
Been slain. Ally slain.
Ну, я пікав, я пікав, і це було б розумним рішенням відійти, але ні, на жаль. Моя команда вирішила інакше. А, що ж ти будеш робити? двадцять секунд до дракона, двадцять чотири до мене. Чи буде в нас можливість вбити дракона? Ну, на жаль, на жаль, на жаль, Трістану, біжи сюди і давайте бити дракона.
Attack the dragon.
А, бо вони знизу. І треба, треба щось робити з тим, щоб не дати їм знизу пронести все це діло.
Bottom tower is under attack.
Зараз я лечу, Трістану, я лечу.
Enemy slain. Ally slain.
Я намагаюсь, я дуже сильно намагаюсь.
You have slain an enemy.
<clears throat> Добре. Е, тут ми впорались.
The enemy team has slain the dragon.
Що з драконом? Дракона, на жаль, ми віддали. Дуже шкода, але е, маємо те, що маємо.
Killing spree.
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. А чо ти зафлешилась? Куди ти тікаєш? Що сталося? Чому ти біжиш?
The past marches on.
Жіночко, зупинись, одумайся. Хіба воно тобі треба? Оця вся історія, ну перестань. Ну перестань, ну куди ви всі розбіглися?
Stand up. Face me again.
Хікарім, рідненький. Не дострелю, мабуть, до нього. Ну і добре. <laughs> Ми все одно перемогли. Це була дуже дивна гра, я так розумію, в них А Д К А Ф К був. Ну, можливо, мені так здається. Вони дуже дивно пішли з лінії. Але ми перемогли. <laughs> Що ж, е- Хікарім, Хікарім. Tower Diving мені дали. Ну, добре. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.